Слава Україні! Розпочалася п'ятсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Мала Токмачка – Вербове, Новоданилівка – Роботине мали успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі північніше Приютного. Продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Уночі двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року окупанти знову атакували південні регіони України. Цього разу під ударом російських ракет Одеса та Миколаїв. Загалом противник випустив дев'ятнадцять крилатих ракет та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе». Сім крилатих ракет «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон», Крим, чотири крилаті ракети повітряного базування Х двадцять два пуски здійснювались з літаків Ту двадцять два М три, акваторія Чорного моря, три крилаті ракети морського базування «Калібр», імовірно, з підводного човна, акваторія Чорного моря, п'ять крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», Крим, дев'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» з двох напрямків – південного Чауда, Крим та північно-східного Курськ. В результаті бойової роботи наших воїнів знищено вісімнадцять повітряних цілей, дві крилаті ракети морського базування «Калібр», три крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К», тринадцять ударних дронів типу «Шахед». За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала понад двадцять авіаційних ударів по місцях зосередження техніки та особового складу російських окупантів. Протягом минулої доби ворог задіяв для масованого ракетного авіаційного удару по території України шістнадцять крилатих ракет морського базування «Калібр», вісім крилатих ракет Х двадцять два, шість крилатих ракет «Онікс», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та тридцять два ударних Б П Л А типу «Шахед». За результатами бойової роботи протиповітряної оборони знищено тринадцять крилатих ракет «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та двадцять три ударних Б П Л А «Шахед». Крім того, ворог завдав сімдесят вісім авіаційних ударів та здійснив шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько тридцяти бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаційного удару в районі села Грем'ячка Чернігівської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Гірськ, Єліне, Леонівка Чернігівської області, Середина Буда, Бачівськ, Миропілля, Покровка Сумської області та Уди, Козача Лопань, Стрілеча, Вовчанськ, Мала Вовча і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів окупантів зазнали Дворічна, Западне, Синьківка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Невського, Новолюбівки, Білогорівки Луганської області та Ямполя, Серебрянки і Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка на Луганщині та Торське, Верхньокам'янське, Берестове і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районі Богданівки. Ворог завдав авіаудару біля Диліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Васюківка, Маркове, Богданівка, Часів Яр, Іванівське, Ступочки та Олександро-Шультине Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Невельського. Противник завдав ракетного та авіаційного ударів в районі міста Авдіївка. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів. Зокрема, постраждали Ласточкине, Авдіївка, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку, попри ворожі авіаційні удари та вогонь артилерії, сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Красногорівки. Противник здійснив обстріли понад десяти населених пунктів. Серед них Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Новомихайлівки та Благодатного Донецької області. Здійснив обстріли понад десяти населених пунктів, зокрема це Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар та Благодатне на Донеччині.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення у районі північніше Приютного Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Лобкове Запорізької області, Дудчани, Козацьке, Львове, Іванівка, Антонівка, Берегове, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. На тимчасово окупованій території України у Донецькій та Луганській областях російські загарбники намагаються інтегрувати підрозділи та особовий склад співробітників так званих Міністерств внутрішніх справ, терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р до Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Зокрема, завершено переатестацію співробітників головних та центральних управлінь загальною чисельністю до п'ятисот осіб. Тих, хто відмовляється проходити службу у складі Ем Ве Ес Ер Еф, переводять до зведених штурмових батальйонів і змушують воювати проти України в зоні бойових дій. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу. Також нашими захисниками було знищено два розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом доби уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Склад боєприпасів, одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони та станцію РЕБ ворога. Загалом наші воїни ліквідували п'ятсот тридцять російських окупантів, ворог втратив шість танків, шість бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, три ер ес зе ве, три засоби Пе Пе О, тридцять три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, чотирнадцять крилатих ракет, двадцять дев'ять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом. Слава Україні!